Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій. Сьогодні ми запрошені на благодійний вечір. Зірки в маслі. Ось ці зіркові полотна насправді намальовані художниками молодими, але амбітними, тому що не кожному вистачить сміливості написати маслом наших зіркових особистостей. Наскільки то вийшло красиво, а головне стильно. Зараз оцінимо. Тонь, вітаю. Ну слухай, ходила серед картин, шукала тебе. Я розумію, що ти головний ініціатор, натхненник. Звідки ідея?
З голови.
Ну як, ти собі подобаєшся?
Нарешті це здійснилося. Ну дійсно, коли 1,5 року тому Тонічка виголосила раптом: "Мамоня, а якщо ми зробимо такий проєкт "Зірка в маслі"? Авторська ідея Тоні втілилася в життя. Ти знаєш, як тішиться материнське серце?
Я хотіла якраз запитати, матуся пишається?
Сьогодні є таке відчуття і такого злету і радості за старшу доньку.
Отже, все ж таки зірки в маслі чи українською зірки в олії?
А "Зірки в олії" просто не звучить, тому ми назвали "Зірки в маслі" і залишили цю російськомовну версію. На жаль.
Ірочка, привіт. Любуєшся собою?
Я просто вот интересуюсь <laughs> и вот хочу кому-то задать вопрос, почему моя картина самая большая. Ну, так, как Оля Сумская сказала, что Александр Литвиненко, художник, который, да, рисовал, он меня такой увидел. Но мне очень нравится, потому что вот такие живые глаза, брови немножко домиком. Ну, <laughs> художник так увидел. Но мне очень нравится, она очень такая позитивная, добрая. Ну, как я.
Танюш, ти собі подобаєшся?
Честно, очень. Вообще художник молодец. Скажем так, может быть, это не совсем соответствует моему характеру, моей харизме, да, вот то, что меня художник увидел такой совершенно нежной, вот только ангельских крылышек не хватает. На самом деле очень понравилось, молодец, очень приятно, что мужчина, художник, творец увидел меня в таком вот образе.
Ну, немножко в шоке, потому что для меня это неожиданность.
Та ну.
Да. Я был удивлен, приятно удивлен, признаюсь честно. И вот глаза, конечно, меня немного поразили, потому что вот как-то я смотрю в глаза и, в принципе, вижу свое отражение в зеркале.
Ну, зараз тобі скажу такий трошки, можливо, надкомплімент, але тут ти мені на Ісуса Христа схожий.
У каждого своя ассоциация.
А тобі не пропонували? Чому тебе немає серед зірок в олії?
Я еще маленькая.
Ну, але я переконана, що в тебе вдома, окрім великої кількості фотографій, є і писані портрети. Є?
Лично мои? Так. Нет.
Ну, я думаю, що Олександру ми підкажемо, який зробити тобі наступний подарунок. З усіма, з ким я сьогодні спілкувалась, кажуть, що для них це була повна несподіванка.
Так і є. Насправді, тільки декілька зірок знали про свій портрет, деякі навіть позували для нас.
Хто?
Так, безпосередньо мама, звичайно, позувала. Ну і Маргарита Сичкар, я думаю, також одна із головних таких персон, котрі дійсно віддали свій вільний час на позування для наших художників.
Боже, як ми це робили? Ти навіть не уявляєш собі, як ми збирали наших селебріті.
А як ви це робили? Розкажи, мені цікаво.
Я, мабуть, єдина, хто позував наживо.
Ми це знаємо, Тоня сказала.
4 дні по 3 години я приходила в майстерню Ольги Григор'євої Клімової і сиділа, не ворухнувшись. <laughs> А є ж результат, от певна енергія, одразу якась така жива сила, яка передається через полотно. Особливі сьогодні відчуття такого злету і радості за те, що дійсно благородний проєкт. Ми нагадуємо знову про ці чудові традиції написання власних портретів, які були колись так шалено популярні. Вершки суспільства тих віків постійно робили такі проекти і замовляли власні портрети, в яких навіть була закладена своєрідна кармічна сила, і ця сила була оберегом на майбутнє покоління.
Настюшка, привет. Я рада тебе бачити в Києві. А сегодня у нас звезд рисовали маслом. У тебя много дома картин нарисованных?
Да, у меня очень много. Больше всего картин, нарисованных Никасом Сафроновым, просто это мой друг. Ну, а когда я приезжаю к маме домой в Петербург, у нее просто как музей Анастасии Волочковой.
Сегодня ты в Киеве. Расскажи, по какому поводу? Мы тебя всегда рады видеть.
Я вообще очень часто стала бывать в Киеве. И в прошлом месяце у меня прошел тур в Украине. Это были 9 городов, которые прошли при полных аншлагах. И, конечно, встреча с киевским зрителем и вообще с украинским для меня самое большое счастье.
Ukrainian Fashion, мы следим за модой, за стилем, за красотой. Ты всегда стильная, яркая. Кто твоим стилем руководит? Или ты сам себе стилист?
У меня нет стилиста, я сама ношу то, что мне нравится, и просто есть дизайнеры, которые мне нравятся. Есть дизайнер Ольга Русан, вот шьет всякие такие в моем стиле, знаете, это как вороны.
Ти сьогодні розкішно виглядаєш, така lady in black. Розповідай, хто це? Покажись.
Макквин.
Ось так скромно. Да. Що ти сьогодні такий елегантний, трендова гусяча лапка. Це хто?
Том Форд.
Скромно, елегантно, стильно. Олександр Шовковський, Ukrainian Fashion, епіцентр модного істеблішменту. Скажи, будь ласка, ти себе митцем бодай раз в житті відчувала, брала до рук пензля?
Я малюю, хіба що це акварель, а холст, масло – це вже олія, це вже, знаєш, це найвища іпостась, це те, чому треба навчатися. Скажімо, цим потрясаюче володів від природи мій тато.
Нет.
А бажання після того, як побачила себе ось на такому красивому полотні, не було бажання взяти пензель в руки?
Дело в том, что я, кроме ромашки, божьей коровки и солнышка, никогда ничего не умела рисовать.
Да. У меня, я могу гордиться даже этим, я не художник и не претендую быть художником, да, я все-таки жена коллекционера, я больше созидатель. Но однажды у меня был такой опыт, Я нарисовала картину, рисовала ее 4 часа. Это 4 сосуда с чувствами, которые я подарила своему мужу. И это действительно работа получилась очень красивая. Правда, мне помогала художница Оксана Константиновская-Левченя. Вот, но работа действительно, я могу ею гордиться, потому что вышла, получилось, и она висит рядом с такими известными очень именами в Игоря галерее.
Нет, я рисовать не умею.
А ти знаєш, що це хороша арт-терапія?
Я знаю, но если бы у меня был этот дар, то, наверное, я бы рисовала. Лучше меня рисует моя дочь Ариша, и я надеюсь, что ее работы будут более профессиональными.
Я и сейчас рисую очень часто вместе с моей дочерью, но ничего более. У меня другой профиль, я себя проявляю в творчестве другого рода.
Мечтал об этом, мечтал об этом, но не более.
Тобто, ну, Оля сказала, що з доцею ви зазвичай там малюєте, але не більше. І ще вона сказала, що в неї нема власного писаного портрету. Я думаю, що це непоганий може бути подарунок до вашого скоро там юбілею, я знаю.
У Оли? Да, ей уже надарили ни много ни мало, но несколько работ есть обо мне. А вот, да, стоит задуматься, стоит задуматься.
А якщо ти ще особисто сам це зробиш?
Тонкий намек. Да, нет, это исключено. Разве что кто-то моей рукой, а в моей руке будет кисть, будет писать картину.
Я согласна только предстать в образе очаровательной мартышки кисти моего друга Чичкана.
Скільки часу пішло, власне, на весь проект? Я так розумію, що, ну, півроку точно.
Прийшло навіть більше року, і насправді планувалося все це зробитися за 3 місяці, але більше року.
Що далі? Яка доля далі ось цих полотен зіркових?
Купують вже одне тільки що на наших очах, просто винесли і поклали в машину.
Хто і за скільки?
Хто за скільки не скажу, але це був портрет Ірини Журавської. Проданий, в принципі, не за малу суму.
Чорна сукня, власне, як і діаманти, є класикою у світі моди, між іншим, як і мистецтво, тому що саме воно допомагає розслабитися після найстильніших вечірок. Арт-терапія називається Ukrainian Fashion – ваш орієнтир у світі моди.